Христос воскрес! Ви на каналі «Життя в Польщі з Надією». Їхали ми їхали з Вовиком, і я вирішила прямо остановитися на цій картинці. Дивіться, як красиво. З цієї сторони гори ми ще не бачили. І скрізь живуть люди кругом. А вспомнила <laughs> кожне утро, як Богдан мені каже, аж сльози покотилися.
Ні, двоєчку, двоєчку.
А чого двоєчко? Що ближче?
Ближче чуть-чуть.
Сльози зразу покотилися, як Богдан мені утром просинається і дивиться в вікно і каже: "Бабуля, бабуля", він так спокійно, не, не, не больно так, як я це воспринимаю. "Тебе что-то напоминает, когда смотришь в окно?" Так, отут десь Гівон, бачите, воно він, Гівонт.
Поверни ближче.
Я бачив картинку, Вова, ну, Гівонт, далеченько.
Да, я не бачу.
"Тебе что-то напоминает, когда смотришь в окно?" А я кажу: "Нічого не напоминає, а що?" "Ну, а ти посмотри внимательно". Ну, та я кажу, мо, сонце, погода сьогодні така, як учора, або там дощ коли. Він каже, почти кожен день це. А я кажу, ні, а він каже, небо такое, как в Україні. Опять заполнена память, и опять <laughs> у нас отбивают мысли. І я е, хочу ж все-таки доказати, що коли б він мені це каже, а мені так серце кров'ю обливається. Думаю, тільки тут мирне небо. Отлічається від нашого українського неба дуже сильно, тому що туди хочеться завжди пожелати мирного неба, а тут воно і так сонячне, ярке, с- хмарне, дощове, ну воно мирне.
Да, я оце дивлюся <clears throat> і думаю, це ж тут тільки одна трава росте, немає, городи тут не садять, городів немає, щоб там картошка, помідори, ну, цибуля, як у нас обично щось садять. О, як раніше люди жили, як не було цих доставок, не було, це ж не то, що тут десять років тільки хати построїли, тут вже ж давним-давно люди живуть. Я думаю, що оце тут кругом були ліса, люди строїлись. Наверно, пиляли дрова і возили туди, де садять, ну туди, в ті областя, де можна було виміняти на картоплю.
Як ото в нас уголь возили з Донецька і міняли на свиней.
<laughs> Да. Ну, або продавали тоді, купляли, що ж купляли, треба й штани було купити, же ж, наверно, не тільки міняли, а, наверно, за гроші було щось. І оце тут повипилювали і продавали, купляли собі на харчі. Зараз то доставки, то лідли, то бідрьонки, то ще всі магазини доставляються.
Все, ми спеціально остановились, тут був такий съезд, тут був такий съезд невеличкий, якщо вийде, отак його роблять.
Да, які овраги внизу. Ай-яй-яй.
Бо дороги вузенькі і кругом сплошна, ніде не остановишся. Є красиві міста, де можна остановитися, ну нельзя остановитися. Де б ми хотіли, ну не виходить. А тут роблять, видно, нагороди, щоб з'їжджати чи куди.
Ну, если каждый бы останавливался, останавливался, <laughs> останавливался, я в мене закрутиться, останавливався і е, фотографувався, так тут би такі пробки були. Страшне. А люди їдуть, ось, всі номера, ну, приїжджі, воно ж видно, де.
Ну все, ми будемо двигатися далі.
Да. І а ну, диви, де
М?
Закопане, де.
Ну ж, бачиш, не дуже видно хорошо.
Ну, зараз буде тут галявина теж. Тут тринадцять градусів тепла тільки, а було вісімнадцять. Зараз буде місто.
Оце ж все закривають висюльки, вікна, хати. Так воно вроді збоку красиво все, а от оці.
Да, де хочеться показати, конечно. Закопане вообще внизу, внизу.
Ти дивись на дорогу, та тоді лучше буде. Десь медленніше проїдеш, а так ти на ті дивишся і.
Хорошо. Хорошо, я в телефоні тоді подивлюся, ти знімай.
Ага.
<laughs>
Дуже тут красива містина, але нема де притормозити, щоб показати. Там внутрі це все з Губаловки, це гора Губаловки, де ми приїжджаємо всі і спускаємося, і все все бачимо.
Ось о качелі.
А тут дорога, як до неї доїхати. Ну всього ж не покажеш красиво. Я розумію, що у картинки погано показується. Блін, як класно. Ну нічого, що побачили, те ваше. <laughs> І наше теж. Не очень, ні, воно не, не то.
Підтяни, може.
Пальто.
Зараз близька спустимося та побачимо ці домики. А це ось деревина якась цвіте сиреневим, красивим.
Домики.
<clears throat>
Так, можно на чуть-чуть подглядывать. На одну секунду.
Можна, можна. Да, можна.
Вот так.
Да.
Дай.
Христос воскрес.
Воістину воскрес. Так, перша задача у нас начистить цибулі і сині.
Давно ми з вами не були на кухні. Ми ж
Сині, сині, подожди. По очереді. <laughs> Я перший. Сині запечатані отак, кожний в салафаночки.
уже тиждень назад, помните, розпаковка була у Гаміку?
<laughs> Вспоминав, да. І вони як тільки із того, як тільки зірвані.
Подивимося, які вони будуть всередині, бо вони були і не в холодильнику, і вже і в холодильнику кругом були.
Іду на розпаковку.
Лежимо сьогодні цілий день. Вова, як тобі виходні пройшли?
Хорошо.
Не, не мало?
Хорошо, сказав. Ти знаєш, не треба більше.
Ні.
Тому що тоді вже на, заводяться оті баглаї, понимаєш? Уже сьогодні вони хотіли, ну, ми їм не дали. Уже на вечір я кажу, давай встанемо, будемо щось робити, тому що вже підкрадаються баглаї.
Не знаємо, що таке баглаї, але колись покойна бабушка Вовкина Оля казала, все баглаї заведуться, баглаї заведуться, це своїм лінь якась, да.
Ну, і лень нападе. Давай так переведу по-нашому, лень нападе. О, це таке діло. Так що,
Так на нас уже напала. Ми в парк сьогодні трошки вийшли. І здоров'я не хоче, не хоче сидіти з нами на лавочці в парку. Ми сиділи, а Богданчик з м'ячом бігав.
та я трошки я побігав за компанію.
Кидав нам в ігри. Ну, і прийшли додому. І зараз би можна другий раз вийти, я прямо у вікно дивлюся, і мені хочеться піти просто з Вовиком походити. Вовик, естественно, не горить желанням, ну, і не відказався б. Ну, немає Ліди з Валіком, а Богдан точно не піде. Це нервотрепка для Богдана і для нас, якщо йому зараз загадати ідем. Ну, а Вова.
Я би вийшов так, двері відкрию, вийшов. Ну ж, не знаю, як ото живуть.
Та ото як ми оце.
Хто?
Ну, на п'ятих етажах. На п'ятих етажах. Ми не привикли.
Та.
Я поначалу ще якось за охотки було. Ну, зараз.
Ми дома ж жили в селі. Так ми в хату заходили глупа ніч, пів одинадцятого, ми тільки в хату бредем, да, Вова?
Да, літнє время, да.
На вулиці в нас там світ кругом горів, і вічно ми собі знайдемо роботу. І готовили, парили, жарили, щось там, як на продажу цибульку оту зелену чистили.
Оце було, це точно, що було, то було. З цибульками з цими.
Да. А отут у хату тільки зайшов, ну що ти будеш у тих п'яти квадратах туди-сюди?
Ти помниш, казала, що ти носки треш? В тебе все время на п'ятках носки потерті.
<laughs> Дома.
Дома, да. Я сам не знав, я удивлявся, чого в мене. А тут я можу носити одні, ну як одні. Міняю, звісно, ну дуже довго. У мене зараз тут труться на пальцях. Ну, другий раз прозіваю, не обріжу нігті, так ото протираю.
Ну тут уже труться просто від того, що стираєш, міняєш, стираєш, надіваєш якось, ну, вже по старості по своїй, нитка не видержує.
Да. Да.
А там тільки вдіне до першої стірки, і вони вже потерті. Він стільки прохажував у галошах.
Галоші. Так, во-первых, прохожу, а во-вторых, це треба хоча б і не галоші, от, наприклад, зимою, да, ну, десь. Воно треба вбуться, розбуться, це, ну, ботики, чи чоботи, чи що. І воно ж туди-сюди, і воно топаєш по городу, по двору, по балагану.
Ну, у хату вже заходили на вечір. А якщо літня кухня у нас була старенька, ми купили хату, і старенька літня кухня була така, що колись у баби в тієї, в якої ми купили, там уголь був. І ми її отреставрували і зробили собі літню кухню.
Да.
Газовий балончик, там у нас газова плита, і диван там стояв. І я знаю, <laughs> з магазина на обід прийду, пообідаємо у кухні. І на дивані отам полягаємо на п'ять минут. І в хату не йшли, бо в хату ж пиляка, все літнє, да.
Ну, це літнього время, да, а я щось ще вспоминаю зимнє, що ну теж зимою в хаті мало сиділи.
А ти?
То в теплицю з теплиці, то в балаган з балагана.
Да, да.
То, ну, не було такого. Ми ж жили в такій місцевості, що теплиця, там розсаду садили, треба то, те, то, те.
Оце вже ми на етажі нажились, так нажились, я вам скажу.
А одне время хотіли поїхати у город, що як у Павлівці жили.
Я поріжу, Вовочка, бери оцю цибульку, можеш уже і жарити.
Да? Не треба чистити, жарь із шкурою. Бо то не синє, якщо без шкури.
Я їх не люблю їсти, не люблю і готувати, і нічого не люблю, а він любить. Кубиками маленькими, да?
Е, Да, да, маленьке.
Надо тільки так, як він хоче. Ну, хай, ну як хоче, так і їсть, бо він же ж любить, да?
Я як люблю лечо. Лечо у нас з наголосом лічо. Ну, у нас лечо по-закарпатськи. У нас лечо готовлять із яйцями. Цибулька, перчик. Що ще, боже, помідорчик. А потім це все заливається яйцями, і ото таке, як можна е, руками і хлібом вмочати.
Яєчня з помідорами.
Да.
Я називаю так.
А він, а він любить лечо оце, тільки щоб було без яєць. І ось все це тільки не без яєць.
Помідорів, цибуля, все, да.
І от, да, і оце коли ми робимо, то він просить: отсипте мені такого, а самі собі тоді додавайте яйця.
Перцю багато, да.
Ну, лечо я люблю, я б його їла хоч кожен день. А сині, ні, їм, не скажу, що я зовсім їх не їм.
Я й капусту жарену їм. Я треба накришити сюди до сині, чи не треба?
А зачем мені?
У нас там кусочок є.
Ну, ні.
Щоб не, не гуляла вона.
Скільки маю, стільки одіваю, да?
Ну а що? Ну буде таке воно, рагу овочне. На чому він не.
Споминали сьогодні в парку ходили. Сьогодні чи вчора ми йшли гуляли? Вчора ми ходили гуляти з тобою?
Ми їздили з тобою вчора.
А ходили трохи. Після поїздки?
А, після поїздки, да, я вже забувся.
Да. І вспоминали, що ми в таке время весною, він працював там у нас у селі у людей, і е, помідори, огірки перві, вони, звісно, що угощали. Десь кручений, десь такий.
Не кондиція.
Да.
Такий, да.
Боже, ми з таким з удовольствием їх їли, побольше сметанки, зелені туди. Е, ну, цибульки зеленої имелось в виду, не завжди окропку. Окроп ми вдома й не їли, ми тут його більше їмо, як вдома. А от зелену цибульку з сметанкою мастили салат і їли з таким удовольствием. І редиска в начале, а потім уже помідор, огірок. А тут щось не хочеться салату. Є огірок, є помідор, воно все время є вдома. І щоб його це накришити і поїсти салату, не знаю.
І вспоминав учора, що оце двадцяті числа ми вже редиску зачищали. двадцятого марта почали її рвати, і оце в балагані п'ять з половиною соток ми за місяць її вивозили. Ну, виривали деяка крупніша і все, зачищали в двадцяте числа.
Ну і чого ж ми будемо у хаті сидіти, як ми вже в балагані редиски чистили?
Да, зачищали балаган, фрезерували, все там робили для посадки огірків. двадцять п'ятого апреля, ну плюс-мінус там пару днів, висаджували вже огірки, тикали, не розсадою. Розсадою огірки ми не садили, у нас не було теплиці такої, щоб Здорової,
Давай миску, Вова. Щоб що садить?
щоб е, садити на розсаду.
Кого?
Огірок.
Як не було, а де ви брали огірок?
Ми садили з семечкою.
Да, а, ну так не і за то, у нас же теплиця була, що не було?
Була, ну в теплиці було щось, типу помідор, може бути, чи ще щось.
А, ну,
Зайнята, зайнята у нас теплиця була. У нас невелика, да.
друге діло. По- Капуста, наверное, не?
Та ні, капусту ми теж рано висаджували вже. Ну, щось було, ну не знаю, щось, ну, з, з огірком це дуже велика е, там симфонія, як я казав, колись як тільки приїхали в Дніпровку, щось е, помідори пасинкувати туди-сюди, якось я кажу, а що з огірок? А це отдельна, це симфонія, з ним треба так гратися. Те. Так що, ну, ми не спеціалісти, ми ж там місні, вони з отакого вже розуміють, що це таке, і вже ми.
І з чим його їдять?
Да. А ми що? Ми привикли поросят вирощувати, биків, коров, там, ну все. У нас животноводство там, де ми в Рогачику жили.
Свиноматка поросна вже должна пороситися. Я сяду на стуло біля,
І сиди, що ти сидиш?
біля конюшні і сидю, заглядаю.
Жду, каже, должна по числам, каже.
Мені кажеться, що ось-ось уже. Ось.
Три, три місяці, три, три неділі, три дні, три часа щось.
Три місяці, три неділі і три дні, да, кажуть свиня.
Да, каже, три часа зараз уже на підході буде.
І оце сидю, заглядаю, вона ще неділю тоді не пороситься.
Сидить, жде.
А я оце сяду, думаю, ну вже ось-ось, уже мені по ній видно, що вона вже починає щось там. <laughs> Ай, кіно.
Ну, а вона ляже встане, ляже встане, ну, як обично, знаєте, ну, свині. Оце вона вже скоро, давай, і цілу ніч просиде.
Хтось тут їй. Да, було діло.
А тоді підемо ляжемо спать під утро.
Прийдем, поросята під нею сосуть уже.
Ну, як положено, не треба було сидіти нікому. Вспомніть, от, хто знає, да, хто це пройшов.
Дівчатки, хто держав свиней? Ви знаєте, як, а якщо попадемо, що вона именно пороситься, що побачимо, і відбираємо поросят, щоб вона не придавила.
Свиноматок, да. Да, бо вона ж ляже встане, а поросята ж дурні.
І оце приведе десять одинадцять, і ми їх усі тягнемо у кухню в літню. У кухню і поїмо з бутилочки потім, а потім вона вже дергається, як ми їх підпускаємо, переведемо поросят. Ото з бутилки з них діла нема, вони й підуть по тому роді. Ну, здоров'я вже не те.
Нема, конечно, ну перше молоко должно бути е, свиноматка, а не ми.
Да, а це дурь, дурь у нас була така, що оце ми їх відбирали, щоб вона їх не подавила.
е,
І від того получали, ну хай би одне-два вже придавила, а скільки осталось, стільки осталось живіших, да? Ні.
Ні, ну от бери там чуть-чуть, якось як якщо у нас.
Отгаражують, люди роблять загороди з-під.
Да, да, да. А потім раз і підпустили все.
Ну, условия надо, хто цим займався, в тих були, а ми так, ото загорода і.
Ай. А ми займалися, сьогодні хочемо свиней, завтра хочемо бичків, післязавтра козенят, то качок сотнями на продажу. Якось так. Коли що зб... всього попробували в цій житті.
Да.
Є що вспомнить, та нема що дітям розказати.
Внукам, внукам.
Внукам уже діти з нами це все проходили. Бо я ж кажу, що Ліда черенкувала цвіточки та висаджувала, скільки було калачиків, а тепер сміється. Каже, та ні, я куплю калачиків, надо вам десять штук куплю, і хай ростуть.
Да. Дуже не любив, ми раз попробували садити сині. Вроде бы хороша штука, ну потім ми раз їх посадили, я сказав, хочете садити, будете за ними ухажувати і будете їх зривати. Ну я після е, одного урожаю я прекратив їх вирощувати. Во-первых, їх як зриваєш, тут десь є колючки такі на стовбурі, що колиш палець.
Давай сюди. Ти ж помив їх?
Да. Це раз. Друге, у них пильця летить, вроде бы так не видно, що після нього чешеться, я не знаю, у мене огірок, от другий раз заходиш, вибираєш там. Тоже оце цвіт, воно все, або листя, ну, чесотка. Помідор вибираєш у отак, як зараз. А огірок треба вибирати, надівати, надівати чол, да, ну оці з рукавом.
І синю сорочку чоловічі оті.
Тоді все нормально. Так само і оці сині. Так от нього ще чхаєш, між прочим, чешеться і чхаєш. Так що все, я попробував разочок і ні-ні-ні-ні-ні. Дуже-дуже такі помідорчики я тобі предоставлю. То я...
Жирно будемо їсти.
Ну їх можна, їх можна на чотири. На чотири. Якраз буде нормально.
Дорогі помідори, я не знаю. Не було, мабуть, вже в магазині, і вони вирішили таких купити. Чи чого вони їх купили, дорогі.
Наверно, не було. Ну, тому що можна, зато всередині вони хороші, а можна великий купити, а всередині може бути він бурий або ще щось.
Я б не купила так.
Ну.
Да, согласна.
Согласен?
Дівчатки, спитали, там коментар був один е, насчет поливання, понеділок поливання.
Зараз я висипаю.
Чи є у нас тут в Закопане мода оця поливати?
Ну так ми ж казали, що є.
Ми казали вчора, якщо ви не дивились, мабуть, уважно, що є така мода. Ну, що дуже по Закопанам прям бігали, всі поливалися, не...
В тому году я чув, прямо тут ось у вікно, да, десь було, а в цьому году пішли ми.
Да? Бо я кажу, в тому году ми, Вова, їздили у Новий Сонч комусь із документами чи що. І був полив, що ми їхали по дорозі, і хлопці їхали на велосипедах, і з велосипедів прямо нам у машину бризкали, помниш? Це в тому году чи позапрошлому году? Ну, ми їздили в Новий Сонч, і хлопчики на велосипедах обливалися з відрами, бігали по вулиці і нам бризкали в машину.
Ну ми їздили, наверное, ну, Не в це время, може. А, може бути, у це время подавали, а потім, да, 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 да.
Ну, ну, ну.
Може бути.
Так що знаємо, що таке є, що бризкаються, <laughs> бігають. Ну, сьогодні ми ходили в парк гулять, нікого, ніхто не бігав з водою, ніхто нікого не поливав. Ну, а мода така є. Бачите, Вовик каже, що чув в тому году.
Да, чув, чув.
А я бачила тут.
Верещали дівчата, все пищали там за вікном, так я дивився.
Надо на- Богдана, щоб виманити на вулицю, да сказати, що візьмемо води та будеш поливати, то може ще согласиться. А може ще й наші вернуться до того часику.
Та може і так.
Так, дівчатки, мальчики, розкажіть нам трошки про себе. Ми та про себе та про себе. Як ми, що ми. Оце жаримо, вже все, вже у нас праздник підходить до кінця, завтра вже всі підуть на роботу, хоча ще й завтра праздник, третій день Пасхи. Ну,
Ще ціла неділя, я їм читав, ціла неділя такого вони, да, да.
ну, наші вже підуть на роботу і вже все закончилось.
Ну що, робити треба, да, роботу.
А вечерять уже, бачите, сьогодні жаримо ікру. Ми не жаримо від того, що нема що їсти, бо нема нікого вдома і ні, ніхто не їсть. Їсти є, що треба доїдати. Жаримо із-за того, щоб сині не пропали.
Да, ми жаримо у контейнері, які я завтра на роботу возьму.
Да, на, Вова, висип оце і ще трошки.
Угу.
Так що ми вам показалися, а ви про себе напишете, чим займаєтесь, чи готовите, чи доїдаєте, <coughs> чи поливаєтесь, як у ваших конкретно містах полив з поливом <laughs> состоїть.
Да.
Бо в нас отак. І, навірно, будемо закруглятися, не будемо вас довго задержувати. Показали себе. От вас почуємо, надіюсь, ответ який-небудь. Всім дякуємо, звісно. За що? Ти за що, Вова, можеш подякувати людям, нашим підписникам?
Я за все дякую. За все.
Дякувати, не передякувати.
Да, я за все.
Ні, ну дякуємо за підтримку, за коментарі, за поздравлення, дівчатки. Ви там поздравляєте е, з святом Христос Воскрес, воістину Воскрес. Я отвічаю коротко, <laughs> дякую за підтримку. Ну, багато не, не можу написати, тому що лінтяйка.
Усім хочеться, щоб всі.
Лінтяйка, да. Є люди ставлять тільки сердечко, а я дякую за підтримку. Все, що я можу вам розказати, я вам розказую вживу, а ви мені вже потім пишете.
І вживу ми вам дякуємо.
Да. <laughs>
Ось ось ще часничку покриши мені.
Да.
Потім, да.
<coughs> Щось деренчить, дівчатки.
А деренчить я вам скажу чого.
Чого?
Того, що ти ходиш, вгріваєшся, а п'єш холодну воду. Прийдеш додому, дай мені ще води холодної з-під крана.
Ні. Пере... Перемінчива погода в парку. Так ідеш на сонечку жарко, тільки чуть сонечко сіло прохладно і, навірно, воно.
Ну, додому прийде, Мені холодної треба оце все сточити, відкрий кран на п'ять минут, потім дай мені води. Вона думає, оце якщо жарко їй, вона зараз холодної води вип'є, як машина, оце радіатор гріється, а потім води холодної додаєш, і температура падає. Воно так не буває. Переходить в кашель, переходить тоді
Ми вже сьогодні достали вентилятор.
один, о, це ще буде ще лучше. Це тільки напомнила. Оце поставив вентилятор на себе, потім обратно, ніс закладений, все. Не докажу. Не докажу.
Все, друзі.
Все. <laughs> Отак надо.
Щас виключимо камеру, я йому відвічу, бо я.
<laughs> От віта мені на мій коментар.
<laughs> Да.
Все, пока-пока.
По лічному. До зустрічі.
Да.